Слава Богу, дорогі браття та сестри! Вхід Господній в Єрусалим. Ми всі з вами на порозі Страсного тижня, на порозі тих подій, котрі підготують нас до світлого Христового Воскресіння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». Щороку волинські паломники на чолі зі своїм архіпастирем, керуючим Волинською єпархією митрополитом Луцьким і Волинським Ніфонтом, у суботу похвали Божої Матері відвідують Свято-Успенську Почаївську лавру з нагоди престольного свята одного з храмів обителі. Цього року, 30 березня у п'ятницю, паломництво розпочалося з молебня для подорожуючих біля Святопокровського кафедрального храму Луцька, який очолив клірик цього храму архімандрит Аліпій Сапіга. Святкову всенічну, яка звершувалась у Свято-Успенському соборі Лаври, очолив митрополит Нифонт, якому співслужили митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій і митрополит Почаївський Володимир, вікарій Київської митрополії, намісник Лаври. Після особливого прочитання Акафісту Божій Матері, під час якого співали архірейські та братські хори обителі, присутніх у храмі помазали святою оливою біля чудотворної Почаївської ікони Божої Матері. Ранню літургію в день свята, 31 березня, яка звершувалася в Свято-Троїцькому соборі обителі, очолив митрополит Нифонт. Перебуваючи в лаврі, владика разом з паломниками приложились до місцевих святинь, мощей преподобних Іова та Амфілохія Почаївських, а також до стопи Божої Матері. Слід зауважити, що саме цього дня, 31 березня 2012 року, у суботу похвали Божої Матері виповнилось 22 роки єпископської хіротонії митрополита Луцького і Волинського Ніфонта, тому що 30 березня 90 року у Володимирському кафедральному соборі Києва був звершений чин наречення архімандрита Ніфонта Солодухи, а 31 березня хіротонія у єпископа Хмельницького і Кам'янець-Подільського. У неділю, 1 квітня, керуючий Волинської єпархії митрополит Луцький Волинський Нифонт у співслужінні кліриків Святопокровського кафедрального храму міста після вечірнього уставного постового богослужіння очолив особливе богослужіння – пасію. В цьому році пасія була звершена востаннє.
Пасія в перекладі з грецької означає страждання. Це найпізніша за часом виникнення православна служба. Вона була складена в середині 17 століття святителем Петром Могилою, митрополитом Київським, творцем багатьох богослужінь. Під час цього богослужіння згадується страждання Господа нашого Ісуса Христа. Посередині храму встановлюється Голгофа. Православні християни слухають піснеспіви хору, складені з богослужінь Страсного тижня Великого посту. Митрополит Нифонт прочитав Євангеліє від Іоанна про страждання Спасителя. Присутні у храмі проспівали акафіст страстям Господнім. Блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира у лікарні відвідали архієреї Української православної церкви, серед яких і правлячий архієрей Волині, митрополит Луцький і Волинський Нифонт. Також владика взяв благословення на вручення церковних нагород єпархіальним клірикам. Юні лучани виставили на конкурс «Писанковий дивосвіт 2012» понад 9 сотень писанок. Нагородження переможців відбулося у стінах Луцької дитячої художньої школи. Секретар єпархії отець Миколай від імені владики привітав усіх зі святами і побажав і надалі з Божою допомогою творити такі важливі і необхідні дива писанкарства. По завершенні привітань переможцям вручили грамоти та подарунки. Вхід Господній в Єрусалим. Після нього Страсний тиждень. Хвилюємось, переживаємо. Кожен день стараємось бути у храмі. У середу остання літургія раніше освячених дарів. Хвилюємось, переживаємо і згадуємо, коли Іуда за 30 срібних монет зраджує свого учителя, бачачи його чудеса, чуючи його святу проповідь, але гордість самолюбство переповнює душу цієї людини, і вона забуває за саме головне, забуває за Господа. Ми маємо можливість у середу увечері прийти у Божий храм, зокрема на нашому місці, і приступити до таїнства соборування. В четвер ми всі разом побуваємо з вами мислено у Сіонській горниці. Пригадаємо через євангельське читання встановлення Спасителем таїнства святого причастя, таїнства любові, початок божественної літургії, через яку ми маємо можливість поєднуватись з самим Богом. Увечері, в четвер, під час читання страсних Євангель, ми перенесемося знову у ті дні, коли Спасителя зрадять, заберуть під сторожу, будуть над ним знущатися, оплюють його і поведуть на страту. Ті, хто кричали «Осанна», будуть кричати і волати «Розіпни, розіпни його!» За що розіпни? Не найдуть навіть і можливості щоб його все ж таки розіп'яти. У п'ятницю ми пригадаємо Голгофу, страждання Спасителя і його смерть. Христос на хресті. Спаситель помирає за нас з вами. За кожного з нас, дорогі браття та сестри, ми переживатимемо, хвилюватимемося за цей момент. Хвилювання буде переповнювати наше серце і нашу душу. Але там, в глибині серця, ми відчуваємо, що буде ця преблагословенна субота. Буде момент, коли ангел відкриє всім нам таємницю Воскресіння Христового. І рівно через тиждень ми всі разом переживемо світле Христове Воскресіння. А нині достойно переживімо Страсний тиждень. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був один з тих, що возлежали з ним. Марія, взявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами від мира. Тоді один з учнів його, Іуда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б було б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же це він не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодій. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це до дня погрібіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато з іудеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, котрого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовились убити і Лазаря, бо заради нього багато іудеїв приходили і вірували в Ісуса. Другого ж дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і вигукували: «Осанна! Благословен грядущий в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонова, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Учні його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ же, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось тільки вчора у суботу ми були свідками по євангельському читанні великого торжества і особливо превеличайшого чуда, яке сотворив наш Спаситель, воскресивши із мертвих чотиридневного Лазаря. Біля гробу Лазаря зібралося дуже багато людей. І тепер, коли Христос приближався до Святого Граду Єрусалиму, тисячі людей вийшли на зустріч з великим лікуванням, зустрічали свого царя, царя Іудейського. Виспівували велику пісню «Осанна вишніх сину Давідову». Діти постилали одежі, і вітві вай, які особливо є символом торжества, були постелені підніжжя Спасителя та його учнів. Тут особливо відкривається пророчество святого Захарії. «Ликуй, дщерь Сионя, и торжествуй, дщерь Иерусалимова. Днесь восходит твой царь, святой, избранный». Такими словами святий Захарія за багато років показав картину великого входу Господнього до Єрусалиму. Сьогодні у нас велике торжество, вход Господній до Єрусалиму, до Святого Граду, до Святого Сіону. Але це є і початок великого скорбного шляху, яким пройде наш Спаситель заради нас і нашого спасіння. У день сьогоднішній, возлюблені браті і сестри, ми повинні всі свої почуття, свої молитви приложити для того, щоб бути співучасниками в молитві духовно тих великих страждань нашого Спасителя. А від радості своєї і свого серця воспівати чистим серцем через покаяння «Осанна вишніх сину Давідову», дякуючи йому за велику жертву заради нас і нашого спасіння. Возлюблені браті і сестри, у день сьогоднішній щиро вітаю вас з цим святом і бажаю, щоб наш поклик, який лунатиме від нашого серця, щиро до небес возносився через наше покаяння до Бога, щоб наші труди, наші восклицання і наші ветки вай були підтверджені великої любові до Бога, щоб ми всім своїм подихом і серцем вославили велике вшестя до Єрусалиму Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь.
Слава Богу, дорогі і любі волиняни, браті і сестри, сьогодні неділя Вай, вербна неділя, вход Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Христос входив в Єрусалим на осляткові сидячи. Весь народ, навіть немовлята, кричали: «Осана, сину Давидовому, слава! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє». Христос ішов, як переможець, ішов на страждання, на добровільну смерть. І хто був сьогодні в храмі Божому? Правда, сьогодні в наших храмах було дуже багато віруючих, тиснява була, шум був, але так буває у великі свята, коли зібрання людей дуже велике, пресвітер один не справляється з тими обов'язками, які покладаються на його служіння, і через те інколи і богослужіння затягується, інколи трошки порядку нема в наших храмах, ми не сидимо, як ви знаєте, ми стоїмо в Божому домі, але це людей не відштовхує, а люди на відворіт радіють, що так багато приходить людей до Господа. І сьогодні знову, хто був в храмі, ми чули уривочок послання апостола Павла. Сьогодні апостол Павел говорив нам з послання до філіппійців з 4 глави, з 4 до 10 віршів. Послухаємо, що сказав сьогодні апостол Павел і філіппійцям, і нам. Браття, радуйтесь завжди у Господі. І ще кажу, радуйтесь. Лагідність ваша хай буде відома всім людям. Господь близько. Чому так? Апостол Павел пише до філіппійців. В чому ж радість християн? А в тому, що вони християни, в тому, що вони на вірній дорозі до спасіння. І ми також маємо радуватись. Ви бачите, з року в рік нам церква нагадує євангельські події. Сьогодні вербна неділя, вход Господній в Єрусалим. І з завтрашнього дня, з понеділка, розпочинається Страсний тиждень, де день за днем, година за годиною по євангельських описаннях пройде вся історія тих страшних, невимовних страждань Сина Божого. І, як дасть Господь, ми дочекаємо і Воскресіння Христового. Ось через що, каже апостол до нас, як і до філіппійців, радуйтесь.
Господь близько. Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні, з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли ваші в Христі Ісусі. Людина, яка молиться, яка просить Бога про милість для себе, для людей, така людина наповнює своє серце, свій розум, свою душу благодатним миром, тим спокоєм, який не свариться, не сердиться, не злиться, не воює, а який терпить, прощає, любить і молиться. Ось чому апостол казав: радуйтесь. Та людина, яка має в серці мир, вона завжди рада всім. Горе, біда, вона завжди дякує Богу за все. Вона знає, так як праведний многостраждальний Іов, що все в руках Божих. І радість, і горе, і життя, і смерть, ми всі у руках Господніх. Тому апостол Павел і каже, що ми маємо радіти завжди у Господі, і щоб серце наше наповнялося благодатним Господнім миром. Нарешті, браття мої, що тільки істини, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Бачите, як апостол Павло вчить простих віруючих людей. Не думайте про багатство, не думайте про славу, а думайте про те, що істинне, що чисте, що чесне, що справедливе, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала. Про те помишляйте. Значить, Господь через апостола Павла закликає усіх нас, щоб ми провадили побожне, чисте християнське життя, щоб не сварилися, не заздрили, а тільки щоб допомагали, один одному проявляли братерську християнську любов. А це буде наповняти наше серце миром, а звідси вже як наслідок і буде в нашому житті завжди радість. Чого ви навчились, що прийняли і чули, і бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. Апостол Павел показує сам себе прикладом для філіппійців. Каже, чого ви навчились від мене, від апостола, Що прийняли, і що чули, і що бачили в мені, каже апостол Павло, апостолі Павлі, те виконуйте. Апостол Павло був прикладом побожного християнського життя, був зірцем віри, любові, надії, був зірцем терпіння. Його гонили, його били, але він все терпів раді спасіння людей і раді слави Божої. І ми так поступаємо, як вчить нас апостол Павел. Вітаю всіх вас, любі мої волиняни, святом входу Господнього в Єрусалим. Хай милосердний Господь, який нас раді людей і нашого раді спасіння, зійшов з неба, прийняв на себе людське тіло і нині увійшов в Єрусалим для добровільних своїх страждань. Хай милосердний Господь увійде в кожне ваше сердечко, і маленьке ваших діток, внуків, правнуків ваших, і в ваші серденька, дорогі браті і сестри, і в серденька сироти, вдовиці, незрячого, інваліда, старенького, одинокого, кожне серденько, хай Господь увійде, і хай та радість наповнить ваше серце, ваше життя благодатним миром, щоб усі ви дочекали Воскресіння Христового і урочисто Його святкували. З вербною неділею вас!
9 квітня християни вшановують святу мученицю Матрону Солунську. Вона постраждала за Христа у 3 чи 5 столітті. Це рабиня іудейки Павтили, дружини одного із солунських воєначальників. Павтила змушувала свою невільницю відректися від християнства, але свята Матрона таємно від пані ходила до церкви. Якось дізнавшись про це, Павтила озлобилася і закрила Матрону у комірчині, перед тим добре зв'язавши її. Але вранці побачила дівчину звільненою від пут. Вона стояла в куточку і молилася. Тоді господиня жорстоко її побила товстими палками. Після цього дівчина померла. Тіло святої мучениці за наказом господині викинули з міської стіни, але християни з шаною поховали Матрону. Пізніше те місце прославилося чудесами, і єпископ Солунський Олександр побудував там церкву в честь святої Матрони Солунської. 10 квітня церква згадує преподобного Іларіона Нового, ігумена Пелікітського. Він служив Господу з юності. За праведний спосіб життя його призначили ігуменом Пелікітського монастиря. Преподобний сподобався від Господа дару прозорливості й чудотворіння. Після його молитви під час засухи починався дощ. Він мав владу виганяти шкідників з полів, наповнював сіті рибалок рибою, коли були невдалі лови. Крім цього, Іларіон лікував хворих та виганяв бісів. Преподобний постраждав в 754 році, коли у Великий Четвер воєначальник Лахонодракон, переслідуючи іконопоклонників, напав на Пелікітський монастир. Він брутально вірвався до храму під час божественної літургії, припинив службу і скинув на землю святі дари.
42 іноки були захоплені і сковані ланцюгами, а потім їх убили. Під час цього страшного звірства загинув і преподобний Іларіон. 13 квітня священномученика Іпатія єпископа Гангрського. У 325 році він брав участь у Першому Вселенському соборі в Нікеї, на якому була віддана анафемі єресь Арія. Коли в 326 році святитель Іпатій повертався з Константинополя в Ангрени, в безлюдному місці на нього напали послідовники розкольників. Єретики зранили його мечами та киями і скинули з високого берега в болото. Подібно первомученику архідиякону Стефану, святитель Іпатій молився за вбивць. Одна жінка-аріанка вдарила святителя каменем по голові, і від цього він помер. Вбивці приховали тіло мученика в печері, де його виявив селянин, що зберігав там солому. Упізнавши тіло єпископа, він поспішив повідомити про це в місті, і жителі з честю поховали мощі свого улюбленого архіпастера. Після смерті мощі святителя Іпатія прославилися численними чудесами, особливо вигнанням бісів і зціленням від хвороб. Цього ж дня церква згадує преподобного Іпатія, цілителя Печерського. Він був ченцем Печерського монастиря в XIV столітті, мав дар зцілення. Доторканням руки оздоровлював недужих, лікував не тільки ченців, а й киян, які приходили до нього. І нині, хто з вірою приходить до його нетлінних мощей, отримує зцілення. Мощі преподобного покояться у дальніх печерах. 14 квітня вшановують преподобну Марію Єгипетську. Народилась вона в Єгипті у VI столітті. У віці 12 років пішла з дому до Олександрії, де віддалася нестримній розпусті. Так пройшло 17 років. Якось вона вирішила відправитися до Єрусалиму з групою прочан. Під час свята Воздвиження Хреста Господнього цікавість потягла її до храму. Проте незнана сила не дозволила їй переступити навіть порогу церкви. Настрашена, вона звернулася з молитвою до Пресвятої Богородиці, вимолила її допомогу і віддалилася до Йорданської постелі плакати про свої гріхи. 17 років замолювала вона свої непотрібства, спокушувана спогадами, мисленними спокусами і нападами злих духів. Повне усамітнення, молитва, піст, сльози, смиренне терпіння негараздів і бід перетворили її у праведницю. 48 років подвизалася вона у пустелі і представилася близько 421 року. Пам'ять преподобної Марії Єгипетської православна церква вшановує ще й у п'ятий тиждень Великого посту.
Дорогі браття та сестри, вітаємо вас зі святом входу Господнього в Єрусалим і нагадуємо, що віруюча людина повинна з духовним трепетом, смиренно, в постовому настрої пережити страсний тиждень і достойно зустріти Пасху Божу Спасительну. Многих вам і благих літ!